Добре. На тонкому змиканні буде А на фальцеті. А. А яка різниця в цьому? А і А, А.
М'яко якось.
М'яко. І ще в звуці є якийсь додатковий елемент. А, повітря.
По- Повітря?
Угу.
Ага.
Да, фальцет – це звук з повітрям. Коли ми йдемо вище, нам легше співати на фальцеті. Уявляєш е, пальці, які стрибають.
А, угу.
Який перший, третій, п'ятий. А давай з першого. Перший, третій, п'ятий, третій, перший. Давай. Молодець, добре тут. Окей. На А. А. Відкривай звук. А. Уяви, що це низ, нижня.
Через Х?
Через Х давай. Вище і. Молодець, да-да-да, це воно. Якщо я перестаю співати, ти далі так нагло впевнено співаєш.
А.
А, і.
А.
А, старайся вирівнювати звук. Кожна нотка, вона одинакова, да?
Ага.
А, і.
А.
Молодець. А тепер грудним сильним звуком. А, ще раз.
А.
Молодець.
А.
І ще донизу.
А.
А. Є одна така проблемка, може просто почати напружуватись гортань, е, горло і таке такий якийсь дід старається говорити.
Угу. Ну да, да.
Да? Е, що робити в такі моменти? Старатися уявити, ніби в тебе дуже багато місця. Ти поверхневий звук. А ну заспівай. А вступила
Угу.
прям так, прям як цей спів... Всякі зв'язки. А спробуй. Попробуй. Добре, зараз було важко співати це. Приємний звук був?
Да, да.
Краще, правда? Зроби зараз на грудному поза ритму. А, Е, І. А прям такий відкритий звук.
А, Е, І.
Да, до речі, напружуєш живіт, є відчуття напруження?
Ну да, наверное.
А давай сядемо рівно.
А, Е, І.
Угу. І попробуй видути живіт, прям так розслабитись, ніби.
А, Е, І.
Видихни повітря.
Ага.
І А, Е, І. Леру згадуємо.
А, Е, І.
Впевнено, стійко.
А, Е, І.
Тепер тягнемо.
А, Е, І.
А на грудному ти, Лера, не хочеш побачити. <laughs> Далі ми продовжуємо те саме грудний.
А, Е, І.
І, і букву особливо виводимо. І ще раз. А, Молодець.
Е, І,
А тепер тягнемо під музику. І
А, Е, І,
згадуємо ліру.
А, Е, І,
І вдаряємо звук.
А, Е, І, тягай.
І ще більше звук.
А, Е, І,
Молодець. А тепер тонким змиканням. Тонке змикання це яке?
А, Е,
І така дуже легенька.
А, Е, І.
Да, дивися, це не сильно висока нота, ти її достаєш, можеш впевнено її брати. Давай тепер е, з паузами.
Ага.
І.
А, Е, І,
Молодець.
А, Е, І,
І тепер тягнемо дуже гарно.
А, Е, І, А, Е,
Без повітря. І. Да, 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 молодець, дуже добре. І тепер саме останнє це звук з повітрям. Да? Ха, ха. Через ха. Ніби сміємося. Ха, хе, хі. Окей, давай в ритмі і.
Ага.
Молодець, дуже добре.
І,
А тепер тягнемо.
А, Е, І, А, Е, І.
І витягуємо.
Але.
Давай уявимо, що тато тобі щось не хоче купити, і ти така, ну купуй мені.
А, Е, І.
І ти така, а, е, і.
<laughs>
Добре? Так.
А, Е, І.
Ну ти щось не дуже хочеш переконати.
А, Е, І.
Да, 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 отакий звук.
Ага.
І типу, от уявляєш постійно.
Я поняла.
І дивись, буде такий темп.
Угу.
Три, чотири.
А, Е, І.
Молодець! Дуже добре, не спіши.
А, Е, І.
Добре, буде виходити краще тільки тоді, коли ти заспіваєш це мільйон тисяч раз, і ти вже така, знаєш, серед ночі тебе збудять, така, давай, ну заспівай мені.
Ну да, да.
І ти така, ха-ха, і ти вже все, ти вже впевнено співаєш.
Угу.
Е, зрозуміло?
Угу.
Окей.
Оба.
І на безкрайніх берегах, на пустих човнах, я в унісон, я просто вірив, я вірив. Опа! І на безкрайніх берегах, на пустих човнах, я тебе шукав, я тебе знайшов, я просто вірив, я вірив.
Yes.
<laughs> І що? Що скажеш?
Класно, круто.
Класно, а тепер під мінус.
Ну, попробуй.
Твій світ, мій світ одинокий, наша гуща одна. І на безкрайніх берегах,
Я
я в унісон, я просто вірив, я вірив. Ава, і на безкрайніх берегах, на пустих човнах, я в унісон, я просто вірив, повірив.
Хулалей.
Тягни. Every.
Everybody know,
Wait, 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 wait. Wait, wait, wait.
Твій світ я.
Дивися, куплет перший дуже добре. От мені подобається.
Ага.
На приспіві е, ти почала сміятися.
А як мені сп- я воно якось не так співається, нема Макса.
<laughs> Нема Макса, як без Макса співати?
Да.
А давай на концерт Макса покличу, щоб з тобою співав.
<laughs>
Якщо він приїде, буде дуже добре. А, дивись, а, давай один раз проспівай від початку до кінця і послухаєш.
Угу.
Якщо не сподобається, ми будемо це щось робити.
Окей, добре.
Це окей. Не бійся помилитися.
Я просто вірив, я вірив, я вірив, я вірив, я вірив.
Повірив, я ві, ві, вірив. Да, в кінці. Дивися, а зараз добре прозвучало? Ну, ама, ама.
Нормально?
Я просто вірив.
Я просто вірив, повірив, олалей, олалей.
І наверх. Повірив. Да. Маєш супер впевнено це співати. Давай ще раз приспів.
Мгм. Я просто вірив, повірив, улалей, улалей.
В облозі ріс, серед купи сліз, пулі по лісам, по чужим краям, не скупись.
Він, типу, відтягує цей звук, да? Тобто, не скупись, братан, все тобі віддам, ти ж бо не мудак, ти великим став, я в облозі ріс.
Ну, я понял. Серед купи сліз,
Да, якщо тобі не виходить, ти можеш зробити цей звук більш пряміший. Я в облозі ріс, ріс.
серед купи сліз,
Да, можна отак просто проспівати всю пісню.
Твій світ я одинокий, наша пуща одна. І на задні берега, опустити буде унісон.
Угу. Ах, я просто... Да, дивися, воно все супер низько, тобі дуже комфортно це співати.
Я просто вірив, повірив, повірив,
Пові... Нижче, нижче. Да, пові... Е, знаєш, що важливо цю ноту взяти? Тому що якщо вийде вище, буде такий...
повірив, да, да?
Чуєш такий неприємний звук? Типа, отака штучка.
Повірив, улалей, улалей.
Вірив. Да, угу. І він ще звук розтягує, типу, як...
Моя душа не тямуща, твоя душа, твоя душа, твій світ, мій світ, одинокий Наша буща повна. І на безодніх берегах, на пустих човнах плив я в унісон, я просто вірив, я вірив.
Молодець.
І на безодніх берегах, на пустих човнах плив я в унісон, я просто вірив, повірив, хулали, хулали. І на безодніх берегах, на пустих човнах плив я в унісон, я просто вірив, я вірив.
Я просто
Я
Походу він ще доспів.
повірив. На берегах, на пустих човнах плив я в унісон, я просто вірив, повірив,
Молодець, це воно.
але повірив.
<laughs> А він так, да, він наверх чи він на низ?
Там...
Повірив.
Ні, там нема повірив.
Вірив.
Там нема повірив, це я придумала.
Да, добре. Це авторське е, око працювання.
Да, да, да.
Окей, дивися, е, що скажеш про цей варіант?
Що, ну, я навірив, я чувствую, що там щось не так.
What do you think? Ніби не дотягується або наоборот перетягується, правда, звук?
Да, да, типу, як будто, або, типу, ну, не знаю, ну, якось воно, да.
Трошки нечиста нота.
От якщо так пові...
І вірив.
Ні, я просто вірив, повірив.
Повірив.
От тут нормально, а з музикою я не можу чувствувати нормально.
Ти чуєш окремо. Так, ти просто е, дивися, ти коли унісон співаєш, типу без музики, без інструменталу, ти добре себе чуєш. І ти орієнтуєшся в тональності.
Угу.
Типу, в тебе нема проблеми з того, що ти десь вилітаєш.
Угу.
Але коли ми співаємо під мінус, в тебе може бути таке, щось ти десь почула, не той звук, і все, і ти і за нього загубилася, і тобі далі треба це.
Угу. Пові...
Це треба просто напрацювати.
Ага.
Тобі треба сісти і поспівати цю міну...
Ну да, да.
під мінус.
І на безодніх берегах.
Не з ним, а під мінус. І потім собі, наприклад, на фончику його ще включити і от послухати, де що, який виходить звук.
Ага. Угу.
Understand? Але дуже молодець, реально класно. Я думаю, що тобі варто заспівати в неділю на концерті.
Так, ну я боюсь дуже.
Якщо вдруг ти прийдеш і ти така зрозумієш, що ти прям тобі дуже страшно, можна буде не співати.
Ага.
Але Оксана вже співала, скажи свої враження про концерт.
Ні, ну це класне відчуття, типу, коли, е, типу, ти вдома в душі співаєш на там сто відсотків, а тут перед людьми трусишся і там на тридцять, але типу, відчуваєш, що є куди рости.
Це класно.
Це прикольно.
А нас, скажи, Оксана, у нас є хлопець, який хлопає всім і такий у-у-у!
Да, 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 він дуже класний. І тут а, е, всі ці учні, що були, ти подивишся на них і не відчуваєш, що тебе хтось там засуджує чи ще щось.
Да, так що
Навпаки, всі такі, ти зможеш, ти зможеш, та давай, ти візьмеш ці ноти.
Ага.
нема відчуття конкуренції. Я дуже це ціную, бо мені дуже не подобається, коли нав'язують типу конкуренцію. От хтось краще співає, хтось гірше.
Угу.
Ну, у нас в кожного свій старт, в кожної людини свій якийсь початок. І тут треба працювати над тим, щоб порівнювати з собою, а не з, ким, з кимось іншим.
Ага.
Окей? А порівнювати з собою — це завжди шлях до цього. Тримай ще один. Окей?
Оля.
Окей. Давай тоді я тобі напишу деталі про концерт, і ти вже мені напишеш теж.
А,
Е, наступну дівчинку я хочу покликати на цю сцену. Це Соля Парасоля. Виходь. Ця дівчинка дуже творча. Е, я з нею познайомилась зовсім недавно, але хочу сказати, що мені дуже подобається, коли е, досить юні люди насправді такі відкриті і такі щирі в своїх якихось емоціях, не бояться потанцювати. Мені Соля там показала різні відео, де вона танцювала, де вона там щось на сцені. Мені дуже подобається, коли люди відкриті і коли вони можуть е, легко почуватися себе і відчувати комфорт. А ще, до речі, вона зараз е, з татом роблять одну таку штуку. <laughs> Вони ведуть ютуб канал і записують свій фільм про те, як Соля пише пісню. Тому ви можете зайти на ютуб канал, підписатися, подивитися. Да, тому це дуже класна творча дівчинка, тому дайте поглапати.